Сьогодні готуємо з вами домашню, неймовірно смачну, соковиту лазанью. Вітаю на своєму каналі Смачної кухні з Наталією Данилюк. Ну що ж, розпочнемо? Готуємо разом зі мною смачну лазанью вдома. І спершу розпочнемо з приготування листів. Так-так, я їх не купую, а легко готую сама. І для цього нам всього лиш необхідне борошно, яйці, сіль, трішечки олії і, якщо яйці у вас маленького розміру, трішечки водички. Консистенція тіста повинна бути не надто тугою. На відео я вам детально показую процес приготування. Тісто повинно вимішуватись довго, так. Але повірте, воно того вартує. Домашнє тісто набагато смачніше, еластичніше і взагалі воно таке м'якеньке, лазанья тане просто в роті. І якщо ви зробили його занадто багато, готові листи, які ви лише розкачали, можна на пергамент розкласти, висушити, сховати та використати в подальшому. Ось таке гарненьке, ніжне тісто у нас виходить, залишаємо його відпочивати на тридцять хвилинок, плюс-мінус. Накриваємо плівкою та займемося далі приготуванням наших соусів. Спершу приготуємо з вами молочний соус Бешамель. Він дуже смачний. Як на мене, він ідеальний до усіх виробів з тіста, до макаронів, до лазаньї та готується дуже просто. Розтоплюємо вершкове масло, доводимо його майже-майже до кипіння, але не даємо закипіти. В гаряче вершкове масло всипаємо борошно та швидесечко ретельно перемішуємо. Цей процес чимось схожий на процес заварювання крему заварного. Отут головне дотримуватися технології, які я показую вам на відео, щоб кінечний результат у вас вийшов без грудочок. Як бачите, я вляла дуже трішечки молока, буквально п'ятдесят мілілітрів з усього півлітри нашої. Та гарнесенько все розмішуємо. Далі знову вливаю трішки молока і знову все гарнесенько перемішую до однорідної консистенції. Саме такий спосіб запобігає появленню грудочок, тому запам'ятовуйте та користуйтеся.
Усе перемішуємо, всипаємо сіль, перець та мішаємо. Наступна наша головна задача – наш соус потрібно довести до кипіння. Так як соус з борошном з молоком досить вибагливий, тому не залишаємо його самотнього, а постійно помішуємо. У процесі нагрівання ви будете бачити, як соус загустіває. От коли з'явились такі бульбашки, він готовий. Залишаємо його вистигати та займемось приготуванням соус болоньєзе. Теж дуже простий та мега смачний соус. Інгредієнти, як бачите, зараз на екрані. Розпочнемо приготування. Розігріваємо сковорідку, додаємо трішки олії та починаємо обсмажувати наш фарш. Ось так за допомогою лопатки я його розділяю, щоб він у нас був розсипчастий, а не великими грудками. Займемося нарізанням цибулі мілким кубиком та натираю додатково два зубчика чеснику. Наш фарш вже прожарився, далі додаємо наші цибулю та чесник. Перемішуємо, теж все прожарюємо на слабкому вогні. Вливаємо томатну пасту чи соус томатний, солимо, перчимо, додаємо спеції, усе за смаком, як ви полюбляєте. Накриваємо кришкою та на маленькому вогні тушкуємо п'ятнадцять-двадцять хвилин. Продовжимо нашим тістом працювати, адже його час виробляти. Я собі попередньо приблизно зміряла форму, поставила гріти воду, посолила, вона у нас має закипіти, та займемося розкачуванням нашого тіста. Як бачите, воно дуже м'ягеньке і працювати з ним одне задоволення. Наступним нашим кроком буде наробити наших листів. Тому я і мірила форму. Тісто потрібно розкачати якомога тонше. В моєму випадку так, що я аж бачила ось ці чорні круги під ним. Ми ж пам'ятаємо, що ми його далі ще будемо відварювати, буквально одну хвилинку-дві у воді. І щоб воно збільшується, так як і от вареники, коли ми варимо, тісто набухає, це властивості борошна. Робимо усі наші листочки. Як бачите, є все по формочці, гарнесенько, ось такі у мене вони красивезні вийшли. Водичка наша вже кипить. І тут головне не полінуватися, а відварити по одному листочку. Так, це займає трішки часу, але і ваших нервів теж багато не забере, тому що це робиться дуже швидко. Один листок буквально потрібно окунути в кип'ячу воду. Ми ще його будемо готувати, пам'ятаєте, ще сорок хвилин у духовці чекає. Але я за те, щоб його проварити. Тоді воно смачне і мені так подобається. Я раз спробувала не проварювати листи, і вони вийшли сирі, хоч і запікалися годину. Тому я більше так не експериментую, потрачу десять хвилин часу і всіх їх відварю. Далі просто все викладаємо шарами. Перший шар листи змащуємо соусом одним, другим, посипаємо натертим попередньо сиром. Можна використовувати будь-який сир, який вам подобається. Я взяла моцарелу, так як вона топиться при випіканні, тягнеться і смачна у страві. А взагалі я люблю поєднувати сири, щоб моцарела вона має менш виражений смак, а якийсь інший сир, який такий має виражений смак, він дає свою таку цікаву е, нотку в страві. Тут я все ускорила, тому що викладаємо все шарами, я виклала на усі листи, які в мене були. Як бачите, в мене вийшла величезна лазанья. Випікаємо сорок хвилин при ста вісімдесяти градусах. Та в кінці ще посипаємо верхній наш шар сиром. За сорок хвилин він може згоріти. Та ставимо ще на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб він ось так зарум'янився та розтопився. Наша лазанья готова до дегустації. Смачного!